Вітаю! Отже, як проходив Новий рік в Стародавній Греції? Як відомо, в античній Елладі було багато богів, тому про Різдво у греків тут і мови не може бути. А от Новий рік у Греції святкують справді споконвіку. Новий рік у Стародавній Греції припадав на 22 червня, день літнього сонцестояння. Для греків більше значення мав початок кожного місяця, пов'язаний із новолунням, яке називалося Нумінія. Одне з афінських епіграфічних свідоцтв повідомляє про релігійну церемонію, яка відбулася на початку Нового року, а точніше в останній день закінчення Старого року. Йдеться про приношення жертви від чиновників, що звільнялись з посади. Зевсу-рятівнику робились такі жертвоприношення та Афіні-рятівниці з метою сприяння їх прихильності в новому році. Чому саме цей день обрали як початок нового року? Існують дві версії. Перша пов'язує вибір дати з церемонією проведення Олімпійських ігор. Вони стартували в першу повню, що йде за літнім сонцестоянням. За іншою легендою, так просто регулювався місячний календар, яким тоді керували греки. Місяць становив то 29, то 30 днів, таким чином губилися 11 днів сонячного року. Еліни це розуміли і намагалися врегулювати різницю додаванням днів, що бракують, кожні 8 років. Для початку літочислення було зручно використовувати дні, чітко пов'язані з природними явищами. Новий рік у Греції. Місяці відповідають назвам культових свят, присвячених олімпійським богам, які відзначалися у цей час. Наприклад, у січні існував місяць Гаміліонас. Він святкувався тому, що був священний шлюб Зевса і Гери, від грецького слова «гамос» – весілля. Новий рік у Греції – це свято, що увібрало в себе минуле і сьогодення, що об'єднало світські та релігійні звичаї країни. З першого погляду картинка нам добре знайома – ялинки, гірлянди, святкові феєрверки, але варто придивитися ближче і можна легко відшукати унікальні споконвічно грецькі новорічні традиції.
Який же Новий рік без подарунків? Ознайомся з історією альтернативного формату, тобто тим, що не потрапить до звичайних підручників. Антикітерський механізм чи перший комп'ютер. Ти вже чув про нього чи ні? На початку ХХ століття біля узбережжя грецького острова Антикітіра на глибині 55 метрів було виявлено стародавній корабель. На поверхню був піднятий відомий антикітерський механізм, який зберігався на цьому судні. Цей дивовижний пристрій містив не менше 30 бронзових шестерень у прямокутному корпусі, на якому розташовані циферблати зі стрілками. Дві прямокутні бронзові захисні пластини прикривали передню і задню панель. Багато дослідників вважають антикітерський механізм стародавнім комп'ютером. Дякую за увагу! Щасливого новорічного свята!